До нас часто звертаються пацієнти, які були травмовані або яким проводились операції під час виконання військових дій. І, на превеликий жаль, йдуть наслідки цих або операцій, або травм, які потрібно відновлювати. І на першому місці зараз виходить у нас взагалі в цілому в Україні це реабілітація. І реабілітація саме військових. Тому зараз хочу показати швидко, е, насправді, чому це важливо і яким чином краще робити, проводити цю, цю, цю реабілітацію. В нашому медичному центрі «Медіол» ми використовуємо метод кінезіологічного тестування. Це саме метод, який дозволяє виявити дисфункцію, ту, яку потрібно нам е, пролікувати у пацієнта. В даному випадку звернувся пацієнт, була м, травма плеча, так, з повним відривом сухожилка надостьового м'яза, капсули суглоба, так, і була проведена операція. Операція була проведена коли? Коли була травма і операція?
В марте.
Травм, в березні, і в березні ж прооперували.
десятого, десятого.
Да? І зараз ви прийшли до мене з болями в ділянці шийного відділу хребта, правильно? Дискомфорт, болі, так?
Дискомфорт шиї і
От. Але ви побачили, що прооперували відносно добре, але ви не можете повноцінно рухати плече, воно у вас не слухається, так? От попробуйте, підніміть плечико доверху самі. Ну, руку взагалі підніміть доверху. Тобто функція самого суглоба достатня, об'єм рухів нормальний, з позиції хірургії це прекрасний результат. Піднімаємо ручку доверху повністю, як ми бачимо. Але для того ми використовуємо метод кінезіології. В чому суть? Ми зараз тестуємо передню порцію дельтовидного м'яза. Піднімаємо ручку доверху. М'яз абсолютно не працює, не функціонує передня порція. Дивимося середню порцію. Не працює. Тобто, що це значить? Капсула суглоба, самого е- плечового суглоба, вона не функціонує. Відповідно, немає стабільності самого суглоба. Якщо ми подивимося більш глибші м'язи, наприклад, ось надостьовий м'яз, який, власне, був розірваний, ручку рівненько тримаємо, відводимо ручку в сторону, в бік, в сторону. Він не працює. І всі ротаторна манжета, так звана, пусть розслабте ручку, піднімаємо доверху повністю. Ні е, підлопаткова, ні підостьова, давимо ручку вниз. Взагалі не працює. Тобто, по факту, реабілітацію проводити суглобом не можна, тому що тут є нестабільність, правильно, Світлана Нестабільність цього плечового суглоба. Відповідно, ніяку реабілітацію проводити не можна, поки ми не заставимо ці м'язи, не включимо м'язи, ми це називаємо. Як нам виявити цю дисфункцію? Оце важливе завдання. Ніякими методами М Р Т, нейроміографії і інших досліджень це виявити неможливо. А от через м'язевий тест ми дивимося, чи впливає в даному випадку шийний відділ на цю дисфункцію, тим паче, що звернулися з болями в шийному відділі хребта. Що ми робимо? Ми відхиляємо голову на бік. Таким чином ми розширяємо міжхребцеві отвори і збільшуємо, логічно було припустити, збільшуємо нервовий імпульс, який йде, в частності, наприклад, до дельтовидного м'яза. І тестуємо, перевіряємо м'яз. Рівно ручку тримаємо, піднімаємо ручку доверху. Сильно. Піднімаємо. Піднімаємо, піднімаємо. Сильніша ручка стала, скажіть.
Сильніше болить.
Сильніша. Ну, болі — це за інше питання, зараз ми з цим будемо розбиратися. Але м'яз включився. Дивимося середню порцію, тримаємо голову на плече. Піднімаємо ручку доверху. Сильніше? Сильніше. Дивимося над остьовий м'яз, який, власне, був прооперований. Відводимо ручку в сторону, бік. Сильніша ручка стала? Сильніше. Дивимося під остьовий. Доверху ручку отак. Піднімаємо. Сильніше.
Сильніше.
Тепер вниз. Тобто ми бачимо, власне кажучи, що всі м'язи ротаторної манжети включились, власне, тільки від тої ділянки, яка е, пов'язана з тих сегментів, які пов'язані з цими м'язами. Тут конкретно ми можемо визначити через м'язевий тест, конкретно які сегменти впливають в даному випадку. Можемо взяти будь-який м'яз, наприклад, протилежний можна навіть руки, краще дивитись той, який гіпотонічний, наприклад, передня порція дельти. Піднімаємо ручку доверху. Так. І ми дивимося конкретно, які хребці. Дивимося четвер... Ну, почнемо зверху. Перший, ні, другий, так. Тобто другий шийний піджатий, третій, ні, четвертий, так, п'ятий, так, шостий, так. Тобто тут полісегментарне ураження йде на рівні другого, на рівні четвертого, п'ятого, шостого і ще й, можливо, грудні. Піднімаємо ручку доверху. І грудні, ось він, перший, другий, третій, четвертий. Тут фактично весь грудний піджатий. Що я хочу сказати, що реабілітація без м'язевого теста, вона не буде повноцінною. І жоден реабілітолог не буде чітко розуміти і знати, що потрібно в даному конкретному випадку в даному пацієнту. Тому м'язевий тест необхідний кожному. І особливо зараз час, коли є війна, коли багато є травмованих. Тут і крім військових хватає у нас пацієнтів з різного плану дисфункціями. Це може бути проблема не тільки суглобів, це може бути проблема, ну, і не тільки плечових суглобів. Кульшові суглоби, от сьогодні в мене двоє пацієнтів було нестабільність кульшового суглоба, І ми також тестуємо, перевіряємо м'язи навколо суглобів. Тому в нашій клініці Медіол ми заснували школу вертебрології, школу Медіол, в якій проводимо навчання цьому м'язевому тестуванню, і ми вас всіх запрошуємо. Приходьте, приєднуйтесь до нас. Ми це навчимо швидко, ефективно, і це дозволить проводити не тільки реабілітацію, а й взагалі правильне лікування і правильну допомогу пацієнту швидко і в даному е, конкретному випадку. Дякую за увагу.